Усім привіт! У нас сьогодні знову подорож. Ми хочемо поїхати до Амстердаму і знайти християнську церкву. І хочу замітити на е, тутешній зручності в тому, що і автовокзал, і Ж Д вокзал знаходяться разом. Це дуже зручно, коли приїхав на автобусі, можеш пересісти на будь-який поїзд. І також навпаки, з поїзда можна пересісти тут же ж на автобус. Дуже зручно. Наш поїзд чи електричка.
Точно забитий, ми точно стоя будемо.
Білети надо?
Не надо.
Білети надо доставати, ні? Звичайна наша електричка. Знайшли ми християнську церкву, або точніше, це грузинська церква, яка надає приміщення для, для служіння християнської церкви. І по суботам тут ідуть служіння. Кому цікава така тема, десь, десь на півдесятої кожної суботи тут проходить служіння. Служіння проходить на двох мовах, тому всім все зрозуміло. Знайти цю церкву не складно. Від центрального Ж Д вокзалу десь хвилин п'ятнадцять пішки. І якщо в Google карти внести назву цієї церкви, то вони приведуть вам, вас сюди.
И Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Це така абсолютно звичайна будівля, навіть прапор висить. Отакий. Якщо не, якщо б не Google карти, то, мабуть, ми б і не знайшли. Бо, ну, здається, що тут повинен бути який-то храм, то ні. Тут звичайне приміщення, в якому виділили таке невеличкий такий зал для богослужіння.
We stand here and say truth in the name of who created us, in the name of unity, in the name of peace. It's Allah subhanahu wa ta'ala. Don't
Ялинка на вокзалі Амстердама. Все дуже прикрашено. Стоїмо в підземці на Ж Д вокзалі, чекаємо свого, своєї електрички. Тут куча магазинчиків всяких. Куча, куча, куча всього. Усім ще раз привіт. Сьогодні у нас двадцять п'яте грудня. Сьогодні Різдво, тож я вітаю вас усіх з Різдвом. Ну і у нідерландців, звичайно, на святкування Різдва виділяється два вихідних, тож вихідні і у нас. І ще з вечора вчора я так подумала, Чим я хочу зайнятися в той день? Чим себе зайняти? І зрозуміла, що я вже так скучила за велосипедними прогулянками, що я хочу вже десь поїхати, і хочу поїхати до моря, подихати свіжим повітрям, таким вологим. Хочу побродити такими тихими вуличками райського містечка Медемблік. Тож поїхали разом. І хоч сьогодні погода не дуже, трохи накрапає дощик, але байдуже. Їдемо дихати свіжим повітрям. Ми приїхали. Так тихо, спокійно. І ось воно. Спокійне море. Сьогодні так тихо, вітру немає. І просто красотінь. Трохи туманно. Вітряка он зовсім і не видно. Такий туман, ні, трішки видно. Зовсім трішки. Таке тихе, спокійне море. Хочу аж он туди. Ось нарешті воно це море. Хоча це і не відкрите море, тут е, більш воно як залив, але все одно так легко дихається, таке повітря свіже-свіже, таке тихе, спокійно. Клас. До речі, всі нідерландці ходять без головного убора. І навіть діти. Вітер, не вітер, дощ, не дощ. Вони <laughs> не носять головних уборів, тому нас дуже замітно. Ми кутаємося, а вони ні. Трошки прогулюємося по вуличкам таким вузеньким. Такі прикольні. Так все гарненько, чистенько, все підстрижено. Котики місцеві, котик.
Котик. Ось такий ти кабасик, котик. Ось такий ти кабасик, так? Ти даєшся гладить? Де тебе погладь? Ну дай. Ти даєшся гладить. Ти такий жельопа. Ось ти такий жельопа. Все, пішов додому. Ой. Ну, тут навіть курочки є. Такий, видно, спальний район. Такі тоненькі, узенькі вулички. Так тихо, спокійно. Така дитяча площадка. Ми орієнтуємося на оту башню, щоб не заблукати. Тому що вулички такі прям тісненькі-тісненькі, як лабіринти. Ми стараємося йти в одному направленні. Дуже цікаво. Трішечки так заглянути в життя нідерландців. Такі невеличкі домівки, невеличкі е, участки. Вон навіть курочка бігає. Курочка заховалася. А, там є курочки. Зараз я вам покажу. Вон сіренькі. Там, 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 там. Мабуть, у будинку є собака. Ну, поки я так тихенько прогулююся по набережній, все ж таки хотіла поговорити з вами про Різдво. Хто як відмічає. Зараз е, по-новому е, Різдво хтось відмічає, хтось по-старому, а можливо, хтось і по-старому, і по-новому. І у кожного е, свої погляди на все це. І от коли у нас в Україні перевели Різдво на новий лад, і от коли я прийшла до своєї мами, то знаєте, яка в неї реакція була на все це? Вона сказала, що нарешті все стало на міста свої. Я, звісно, не зрозуміла, про що вона, що вона має на увазі. І тоді вона розповіла мені свою історію, що е, в дитинстві її, коли вона ще була мала, то її бабуся і мама на Різдво завжди повторювали, щоб діти пам'ятали, не забували цю дату, що справжнє Різдво двадцять п'ятого грудня.
І те, що так Різдво відмічалося до тисяча дев'ятсот тринадцятого року, а потім все ж таки, м, цю дату поміняли і на перший план поставили, е, свято як Новий рік, а Різдво, е, перенесли на сьоме січня. О, ну як сказати правильно, що все-таки двадцять п'ятого грудня, е, святкувати Різдво почали прям забороняти і насильно людей переводили на святкування саме сьомого січня, або навіть не святкування, а просто що Різдво переноситься на сьоме січня. Хоча я знаю, що на Західній Україні є навіть такі села, які не переходили на новий лад на сьоме січня, а так і залишали відмічати, м, Різдво двадцять п'ятого грудня. Звичайно, це не було таким святом, тому що це заборонялося, це навіть, е, відстежували таких людей і карали. Тому так тихесенько люди все ж таки, м, ну, в сімейному кругу, е, якось отак зберегли таку традицію, все ж таки відзначати Різдво двадцять п'ятого грудня. Ну а ви пишіть в своїх коментарях свою думку з приводу Різдва. Як ви святкуєте, по-новому чи по-старому, чи так і так. І, можливо, в когось у вас є, м, своя історія з приводу Різдва. Буде дуже цікаво почитати коментарі. Ну а на цьому все. До зустрічі і ще раз всіх вас вітаю з Різдвом, з прийдешнім чи майбутнім. Всім миру, добра і здоров'я. І всім пока-пока.